Єже опаляюче видіння Боже, мучителя нахилило взивати: Благословенний Ти, Боже отців наших.
Упокой, Господи, душу спочилого воїна Твого.
Упокой, Господи, душу спочилого воїна Твого.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Богородицю і Матір світла в піснях величаємо.
Дух і душі праведних хвалитимуть Тебе, Господи, Бога людям неможливо бачити, на нього не сміють чини ангельські дивитись. Через Тебе, Всечиста, з'явилось для людей Слово втілене, Його величаючи, з небесними воїнствами Тебе ублажаємо.
Упокой, Господи, душу спочилого воїна Твого.
Упокой, Господи, душу спочилого воїна Твого.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься, зціли немощі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. З духами спочилих праведників душу воїна Твого і рабів Твоїх, Спасе, упокой, і прийми його до блаженного життя біля Тебе, людинолюбче, в оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають, Сам і душі воїнів воїна Твого і рабів Твоїх упокой. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Ти єси Бог, що зійшов до пекла, розбив кайдани закованих. Сам душу воїна Твого і рабів Твоїх упокой, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діва, що Бога без сімені породила, молися за спасіння душ їх.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокоєння душі спочилого воїна В'ячеслава, що життя своє за незалежність України віддав, і за рабів Божих Варвари, Михайла, Олексія, Миколи, і за відпущення їм всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі їх там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів їх у Христа, безсмертного Царя і Бога нашого, просимо.
Подай, Господи.
Господу Помилуй.
Господи, помилуй.
Боже духів зі всього тілесного Ти смерть подолав і диявола знищив, і життя світові Твоєму подав. Сам, Господи, упокой душу спочилого воїна В'ячеслава, який життя своє віддав за незалежність України, і рабів Божих Варвари, Михайла, Олексія, Миколи, у місці світлім, у місці квітучім, у місці спокою, де нема ні недуги, ні скорботи, ні зітхання. Всякий гріх, що вчинили вони словом, чи ділом, чи думкою, як благий людинолюбний Бог, прости, бо нема людини, що жила б і не згрішила, бо тільки Ти один без гріха, правда Твоя правда вічна, і слово Твоє істина. Бо Ти єси воскресіння, життя і упокоєння спочилих воїна В'ячеслава. Христе Боже наш, і Тобі славу возсилаємо з безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим, благим, животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь.